Починаємо урок математики. Ми, школярики веселі, на казковій каруселі спішимо в країну знань, де багато запитань. Починаємо урок з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, фігури. Назвіть їх. Чи однакові вони мають ознаки? Як називається перша фігура? Дайте їй характеристику. Так, це шестикутник. Скільки у шестикутника вершин? Згадайте. Так, добре. Тепер проаналізуйте кожну фігуру і за якою ознакою змінюється кожна наступна. Зверніть увагу, що у кожної другої фігури змінюються зразу дві ознаки. Визначте, яка фігура буде наступна. Ну що? Давайте перевіримо ваше передбачення. Отже, буде маленький жовтий шестикутник. Отже, ми вже почали говорити про шестикутник і давайте ще раз згадаємо, скільки у нього вершин, сторін, кутів. Так, 6. Тому красиво зараз напишемо рядочок цифри 6. Нагадаю, що ця цифра починається трохи нижче за правий кут клітиночки. Ми робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітинки, ведемо лінію вгору і завершуємо маленький овал. Так само продовжіть, будь ласка, до кінця рядка. Коли допишете, визначте королеву цифр. Можете зараз поставити відео на паузу і виконати це завдання.
Виконали? Переходимо до наступного. Яка дія була використана в цьому виразі? Так, додавання. Який компонент означає квадрат? Правильно, перший доданок. А трикутник? І це правильно, другий доданок. А тепер скажіть, будь ласка, а п'ятикутник який компонент позначає? Як називається? Так, сума. А що ще ми називаємо сумою? Ну, які ви молодці! Сумою ми називаємо і сам вираз. Сума квадрата та трикутника. Перед вами багато-багато виразів. Вам треба усно знайти значення сум. Із кожної рівності на додавання скласти дві рівності <clears throat> пробачте, на віднімання. Зараз я вам продемонструю, як виконувати це завдання. Слухайте уважно. Наприклад, перший вираз у нас на <clears throat> знаходження суми – це 6 плюс 3. Ви говорите так. Сума 6 та 3 дорівнює 9. 9 відняти 6 буде 3, і 9 відняти 3 буде 6. Запам'ятали? Далі ви працюєте самостійно. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Обов'язково все проговорюйте. І так, пауза. Ну, а тепер, дітки, треба відпочити. Зробіть декілька вправ для відпочинку, які ми з вами вже вивчали. І продовжимо роботу. Завдання таке. Порівняйте числа і дізнайтеся, наскільки більше або менше одне число, ніж інше, за зразком. Давайте розглянемо зразок. 7 більше 3. Щоб визначити, наскільки, ми від більшого віднімаємо менше, тому 7 мінус 3 дорівнює 4. Отже, 7 більше 3 на 4.
Далі ви порівнюєте самостійно. Обов'язково проговорюйте так, як я сказала. Я повторю ще раз. 7 більше 3. Щоб визначити, наскільки, ми від 7 віднімаємо 3 на 4. Отже, 7 більше 3 на 4. Порівняйте наступні числа так само. Ставимо відео на паузу і продовжуємо роботу. Ну що, вийшло у вас? Давайте перевіримо. 3 менше, ніж 8. На скільки? Так, на 5. Молодці. 9 більше, ніж 3. На скільки? Так, на 6. І 10 більше 3. Так, на 7. Молодці які. Добре. Чи зручно нам буває до меншого числа додавати більше? Ні, незручно. Тому ми можемо скористуватися одним із законів додавання. Пригадайте цей закон. Правильно, від перестановки доданків сума не змінюється. І зараз ми попрацюємо з вами у зошиті. Будь ласка, дивіться на зразок. Записувати будемо так. Поки що не пиши, тільки дивимось на зразок. 3 плюс 6 дорівнює 6 плюс 3, тобто міняємо місцями, дорівнює 9. Ось наше завдання, і це ми будемо з вами писати у зошиті. І так, увага! Під першою шісткою вниз відступаємо одну клітиночку і записуємо перший вираз 2 плюс 8. Зразок перед вашими очима. Працюємо за зразком. Пишемо 2 красиво плюс 8 дорівнює. Що тепер ми робимо? Міняємо місцями доданки і пишемо вже 8 додати 2 дорівнює 10. Наступні вирази запишіть і обчисліть самостійно. Натискаємо на паузу, ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання в зошиті. Я потім обов'язково всі ваші зошити перевірю.
Ну, а тепер переходимо до четвертого завдання. Розгляньте уважно малюнок і схему. Порахуйте, скільки деталей червоного кольору, синього кольору. І так, дайте відповідь на таке запитання. Що на схемі позначено червоним відрізком? Так, кількість червоних деталей. А відрізком синього кольору? Які деталі позначені? І це правильно, синього кольору. Що позначає оцей знак питання на схемі? Так, позначає, а наскільки синіх деталей більше, ніж червоних. Пригадайте, як знайти, наскільки одне число більше або менше другого. Складіть рівність до цієї задачі і запишіть свої зошити. Ну що? Що у вас вийшло? 7 мінус 3 дорівнює 4. Які ви молодці! П'яте завдання. Приготуйте лінійки, виміряйте довжину кожного відрізку. Яка довжина синього, червоного, а зеленого? Завдання таке. Дізнатися треба, на скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого. Скласти відповідний вираз і записати в своїх зошитах. Записуйте. На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого? Треба що? Від довжини зеленого відрізку відняти довжину синього відрізку. І у вас вийшло 8 мінус 3 дорівнює 5. Правильно я записала? І додаткове завдання. На скільки сантиметрів синій коротший за рожевий? Також складіть рівність і запишіть в зошиті.
І перевіряємо: 6 мінус 3 дорівнює 3. Отже, на 3 сантиметри. А тепер переходимо до зошитів з друкованою основою. В цьому зошиті сьогодні на уроці ми будемо працювати тільки над першим і другим завданням. На цій сторінці більш нічого не треба робити. Перше і друге завдання. Отже, перше завдання. Зараз ви обчислюєте значення виразів, але замість 8 ви малюєте отакий вареник. Ми такі завдання робили вже, тому я показувати не буду, це ви виконаєте самостійно. І друге завдання. Вам треба доповнити схеми до малюнків і записати рівність до кожного малюнку. Питання перше. Наскільки більше круасанів і наскільки менше короваїв? Це друге. <clears throat> Отже, <clears throat> це останнє завдання ви виконуєте. Ставимо на паузу, виконуємо завдання і все. Обов'язково мені на перевірочку присилаєте зошит, надсилаєте. Ну, а тепер давайте підіб'ємо підсумки. <clears throat> Що ми сьогодні з вами повторили? Яке завдання вам здалося важким? Може, було найцікавіше завдання? Оцініть свою роботу. І на сьогодні все. До побачення!